Сердечко маленької полтавки Єви Карацюк на переносному апараті У З Д досліджує спеціаліст Інституту серця. Дівчинці лише рік і сім місяців, але у неї вже є серйозна кардіологічна проблема.
Это не самый страшный порок, но он у нее, этот дефект очень большой и уже сейчас оказывает влияние на весь организм. И затягивать и наблюдать, как этот дефект себя будет вести дальше, нет смысла.
Тож незабаром Єву обслідують у обласній дитячій лікарні, а батькам запропонують два методи операції. Як говорять столичні спеціалісти, такі операції роблять в Інституті серця щодня. Із досвіду цієї практики уже за кілька днів дівчинка бігатиме з усіх ніг, заспокоює батьків спеціаліст. Навіть у такий важкий для країни період держава практично повністю фінансує ці оперативні втручання. На прийомі у спеціалістів Інституту серця цього дня кілька дітей. Фахівці Інституту серця їх так само оглядали тут рік тому.
Они получают консультацию здесь на месте. Если что-то посложнее, или нужно оперировать, или нужно дообследовать еще какие-то такие уже совсем узкоспецифические методы обследования, то мы такого ребенка приглашаем на дообследование к нам.
В Україні останнім часом активно запроваджують програму з виявлення серйозних серцевих пороків у плода. Якщо ваду серця виявляють у ще ненародженої дитини, лікарі рекомендують або перервати вагітність, або ж народжувати і боротися за її життя.
До девятнадцати недель должен быть выставлен диагноз, подтвержден, подтверждено все это э, генетиками, кардиологами, но не только кардиологами, могут быть заболевания серьезные головного мозга и спинного мозга.
Навіть у дуже розвинених країнах спеціалісти не можуть убезпечити батьків від народження дитини з пороком серця чи іншими вадами.
Здоровый образ жизни. Но вы же понимаете, что у здоровых, хороших родителей, которые ведут здоровый образ жизни в третьем поколении, там, я не знаю, профессорские дети и все такое прочее, все равно может такая беда случиться. Счастье, что большинству этих детей можно помочь на сегодняшний день.
За день спеціалісти Інституту серця Міністерства охорони здоров'я України прийняли більше сімдесяти маленьких полтавців. Деяким рекомендували термінове оперативне втручання, іншим бути під постійним наглядом спеціалістів. А декому з дітей пощастило, у них кардіодіагноз не підтвердився.